Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі СПИКА. Сьогодні буде друга частина за апарат СПИКА Multi GMAW 200S eLCD. Сьогодні в цьому відео буде зварювання алюмінія цим апаратом 5356 проволокою, дротом з магнієм. А також буде зварювання пальником з вентилем ну, в аргоні. Буде, я покажу, як ну, можна користуватися цим пальником, як його підключати. Ну, це буде, як то кажуть, практичне відео, що цей апарат може. Я тут ні на кого не буду повчати, там, навчати, як там варити. Я просто хочу показати, що цей апарат може це робити. Зараз перейдемо до зварювання дротом 5356, алюміній магній. Значить, діаметр дроту одиниця, напруга 13,1 вольт, ампераж 80 ампер. Значить, це у нас заготовка алюміній магній 5356. Як я казав, дріт також 5356, одиниця, розмір одиниця. Значить, зараз буду показувати, як він варить в цьому режимі алюміній магній. Ще раз, ще один шов покажу. Ну, бачите, так виходить, зараз ще один покажу. Дивіться. Ну, це вже трошки краще. Зараз ще один шов покладу. Ну, бачите, ще краще. Ну, це ознайомлення, це показую, я хочу показати вам, що він апарат може це робити. Це то, що алюміній магній, це такий чорний, це почистити. Ну, бачите, отак от получилось. Я не професійний зварювальник, я тільки показую на своєму каналі, що він може це робити. Значить, наступне зварювання буде це ТІГ пальником з вентилем.
Зараз буде друге відео зварювання ТІГ-пальником з вентилем. Значить, тут в чому питання? То, що вентиль на вентильний пальник, газовий шланг приєднується прямо до балону. Значить, з'єднання йде з балоном. Силова частина в мінус, маса в плюс. Значить, 70 ампер, 13,3 вольта напруга. Більше тут ніяких регулювання немає, тільки ампераж. Більше-менше. Значить, вольфрам 2,4, звичайний чорний метал буде. ТІГ-лік функція, це касанням підпалюємо. Щоб вимкнути, треба відірвати електрод від заготовки. Все, зараз я вам це покажу. Значить, вот это ТІГ-пальник такий з вентилем. Я його відкриваю, буде йти газ, касанням я його підпалю і буду зварювання проводити. Ще раз наголошую, що це тільки демонстрація. Я, ну, не зварювальник, я тільки показую, що він може це робити. Значить, 2,4 вольфрам, як я казав, газ аргон 100%. Значить, зараз це ми спробуємо зробити. Ну, бачили, і от відірвав. Все, воно, дуга закінчилась. Зараз закручую вентиль, щоб більше не було подачі газу. Ну, от як ви бачите, да? Це тільки демонстрація, що це можна робити цим апаратом. Ще забув сказати, коли зварювали алюміній напівавтоматом, я поставив ролик для алюмінія О-образний 0,8 одиниця. А також взяв пальник з тефлоновою спіралью внутрі, по якій йшов дріт. А також наконечник по алюмінію, щоб ви це теж мали на увазі, що для зварювання алюмінія це треба робити. Все, якщо буде якісь запитання, коментарі, будь ласка, пишіть під відео, всім відповім. Контакти будуть під відео, ссылка на апарат під відео. Всім, всім дуже дякую, всім гарного дня, до побачення.